Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати матеріал за п'ятий клас. І сьогодні повторимо тему дробові числа і дії з ними, звичайні та десяткові дроби. Отже, починаємо. Число, яке має вигляд А поділити на Б, де А і Б натуральні числа, називають звичайним дробом. Давайте пригадаємо. Над рискою А, да, у нас чисельник, під рискою, зараз це у нас Б, знаменник. Знаменник показує, на скільки рівних частин будемо ділити ціле. Чисельник А показує, скільки взято частин. Отже, в знаменнику наскільки поділили, в чисельнику скільки частин взяли. Наприклад, подивимося, зараз у нас піца, ми її поділили на п'ять рівних частин. Якщо ми візьмемо одну частинку, вона дорівнює одній п'ятій. Пригадали. Далі, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник цього дробу і помножити на чисельник дробу. Наприклад, давайте розберемо усну задачу. Скільки градусів містять дві п'ятих розгорнутого кута? Пригадуємо, розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, що нам треба зробити? Поділити на знаменник і помножити на чисельник. сто вісімдесят поділимо на п'ять і помножимо на два. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник дробу. Наприклад, відстань між містами А і Б дорівнює сто двадцять кілометрів, що складає три четвертих відстані між містами А і С. Яка відстань між містами А і С? Ми розуміємо, що відстань буде більша, ніж сто двадцять кілометрів. Отже, що ми будемо робити? Ділити на чисельник і множити на знаменник. сто двадцять ділимо на три і множимо на чотири. Пригадуємо, як позначити звичайний дріб на координатному промені. Що нам треба для цього зробити? Наприклад, да? Якщо у нас буде дріб три восьмих, що ми будемо робити? Щоб позначити число три восьмих, виберемо одиничний відрізок завдовжки вісім клітинок зошита, таким, як наш знаменник. Тепер його легко поділити на вісім рівних частин. Та від початку відліку відкласти три таких частини. Це і буде три восьмих. Тепер давайте попрацюємо письмово в зошиті, виконаємо перші два завдання номера п'ятдесят вісім. Пишемо номер п'ятдесят вісім.
Виконай дії. чотири одинадцятих. Додаємо три одинадцятих і віднімаємо дві одинадцятих. Щоб додати або відняти дроби з однаковими знаменниками, що будемо робити? Знаменник залишаємо без змін, а будемо додавати і віднімати чисельники. Отже, знаменник у нас без змін одинадцять. Додаємо і віднімаємо чисельники чотири плюс три і мінус два. чотири плюс три – сім, мінус два – п'ять. Отже, буде п'ять одинадцятих. Другий приклад. чотири цілих дві п'ятих додаємо чотири п'ятих. Додаємо цілі частини до цілих, дробові до дробових. Зараз у нас тільки одна ціла чотири, да? Дробові дві п'ятих плюс чотири п'ятих, це буде шість п'ятих, отже буде чотири цілих шість п'ятих. Що таке у нас шість п'ятих? Не пишемо, просто дивимося, пригадуємо. шість п'ятих – це у нас п'ять п'ятих і одна п'ята. п'ять п'ятих – це одиничка. Пригадуємо, що одиничку можна представити дробом, в якому однакові чисельник і знаменник. сто сотих, двадцять двадцятих, тридцять п'ять тридцять п'ятих – все це одиничка. Отже, що у нас буде? одна ціла і одна п'ята. Отже, шість п'ятих – це одна ціла одна п'ята. Це ми зараз з вами виділили цілу та дробову частиночку. А у нас є чотири цілих. Додаємо ще одну цілу, буде п'ять цілих одна п'ята. Сподіваюсь, пригадали. Якщо потрібно, зробіть паузу і допишіть. Наступна задача номер шістдесят. У книжці чотириста сторінок. Оленка прочитала три десятих книжки. Скільки сторінок їй залишилося прочитати? Що будемо робити? Звичайно, чотириста будемо ділити на знаменник і множити на чисельник. чотириста ділимо на десять і множимо на три. чотириста ділимо на десять – сорок. Множимо на три – сто двадцять сторінок. Це буде наша перша дія. Що це ми знайшли? Ми знайшли, скільки сторінок прочитала. Да? Вона прочитала три десятих. Прочитала Оленка. Прочитала.
А у нас було запитання, скільки їй залишилося? Всього чотириста, прочитала сто двадцять. Отже, скільки залишилося? чотириста. Віднімаємо сто двадцять. чотириста віднімаємо сто, буде триста. Віднімаємо ще двадцять. двісті вісімдесят сторінок. Відповідь двісті вісімдесят сторінок. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. І йдемо далі. Розв'яжемо рівняння. Номер шістдесят чотири. Розберемо перше рівняння. Пригадаємо, як розв'язується рівняння. одна ціла дві десятих х дорівнює шість цілих сорок дві сотих. Так, отже, х у нас зараз невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Х дорівнює добуток шість цілих сорок дві сотих ділимо на відомий множник одна ціла дві десятих. Давайте пригадаємо, коли ми ділимо на десятковий дріб, будемо переносити кому на скільки знаків, скільки їх в дільнику. Отже, у нас в дільнику один знак після коми, будемо переносити і в діленому, і в дільнику один знак після коми. Отже, що у нас вийде? І ділимо на дванадцять. Стовпчик куточком, да, зараз будемо ділити. Так, ділимо на дванадцять. шість не ділиться, шістдесят чотири ділимо на дванадцять, беремо по п'ять. п'ять на дванадцять – шістдесят. Віднімаємо чотири. Подивіться, ціла частина у нас закінчилася. Отже, ми теж поставимо кому у відповіді. Зносимо два. сорок два ділимо на дванадцять, беремо по три. дванадцять множимо на три – тридцять шість. Віднімаємо, позичаємо шість. Допишемо нуль, зносити нам більше нічого, да? І тепер ділимо, буде п'ять. п'ять множимо на дванадцять, буде шістдесят. нуль. Отже, х у нас зараз з вами дорівнює п'ять цілих тридцять п'ять сотих. Підкреслимо, виконаємо перевірку. одна ціла дві десятих множимо на п'ять цілих тридцять п'ять сотих. Повинно вийти у нас шість цілих сорок дві сотих. Збоку стовпчик будемо множити. п'ять цілих тридцять п'ять сотих множимо на одну цілу дві десятих. Пригадуємо, як ми множимо десяткові дроби. Множимо, не звертаючи уваги на коми спочатку. два на п'ять – десять.
два на три – шість і плюс один – сім, два на п'ять – десять. один на п'ять – п'ять, один на три – три і один на п'ять – п'ять. Додаємо нуль, сім плюс п'ять – дванадцять, чотири, шість. Скільки знаків після коми? В першому множнику два знаки, в другому ще один. Разом три. один, два, три. Отже, що ми отримали? шість цілих сорок дві сотих дорівнює шість цілих сорок дві сотих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Переходимо далі. Номер наступний шістдесят вісім. Перше. Округли числа до десятих. Візьмемо по одному числу. До десятих пишемо вісім цілих сто двадцять п'ять тисячних приблизно дорівнює. Де у нас десяті? Ось у нас одиничка, це десяті. Пригадуємо, після коми десяті, соті, тисячні. Отже, до десятих, до одинички. Все, що після одинички, замінимо нулями. І можемо це відкинути, бо це вже після коми. І дивимося, після одинички стоїть два. Пригадуємо, якщо один, два, три, чотири, ми нічого не змінюємо. Отже, у нас буде вісім цілих одна десята. Друге. сім цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. Будемо округлювати до сотих. Де у нас соті? Ось сім це соті, да? Десяті соті. Все, що після сім, замінимо нулями і відкинемо. Після сім йде п'ять. Пригадуємо, якщо йде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, збільшуємо на одиничку. Отже, у нас буде сім цілих двадцять вісім сотих. Третє. одна ціла сім тисяч сто двадцять дев'ять десятитисячних будемо округлювати до тисячних. Десяті, соті, тисячні, тобто підкреслюємо цифру два. Приблизно дорівнює, після два йде дев'ять, отже збільшуємо на одну одиничку. Що у нас вийде? одна ціла сімсот тринадцять тисячних. Четверте. сім цілих двадцять три сотих будемо округлювати до одиниць. Одиниці, десятки, сотні. Пригадуємо. Отже, підкреслюємо сім. Скільки це у нас буде? сім цілих. Наступне, п'яте.
сто шістдесят сім цілих двадцять три сотих округлюємо до десятків. Не плутаємо, пригадуємо, десяті – це після коми, десятки одиниці – це все, що у нас до коми, да? Одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч і так далі. Отже, до десятків. Десятки – це у нас зараз цифра шість. Округлюємо, після шість іде сім. Отже, збільшимо на одну одиничку. Що у нас буде? сто сімдесят. Отже, пригадали, як з цим працювати. Ваше домашнє завдання дуже схоже. Це номер шістдесят дев'ять. Округліть числа до десятих, до сотих та до оди-, до, до одиниць. Отже, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!